Привіт, любі люди! Ви на каналі MUSOGLYAD. І сьогодні live попурі від Злати Огнєвіч, який був відзнятий на премії YUNA. Перед тим, як ми почнемо, попрошу вас поставити лайк цьому відео, підписатися на канал, якщо цього ще не зробили, та написати коментар. Як вам такий живий виступ? Заходить чи не заходить? Отже, колись ми робили, я робив реакцію на Злату Огнєвіч, яка ну, показувала свій живий виступ в студії. І я сказав про те, що от на такі б концерти я б ходив. Отже, давайте подивимось, як тепер це виглядає на концертах. Одразу хочу відмітити хорошу гру Злати на роялі. Мені подобається.
Якщо твій цілунок отрута, я вип'ю і в жалю тебе без жалю, і буде провина спокута. Усе, що просив, я тобі віддаю. Ось тут ганиш до розкута, є. Пролю на підлогу спокусу свою, втрачаючи волю і сумність. Открию незламну фортецю свою.
Ну, от таку Злату і приємно слухати, і приємно дивитися. А, коли це не електронні інструменти, а живі, і коли ще сама співачка собі акомпонує, ну прям вау.
Віддаю я все тобі, віддаю я тіло, душу, мої сни. М, віддаю я все тобі, віддаю я, коли любиш, то немає слова ні. Віддаю я все тобі, віддаю я тіло, душу, мої сни. Yeah. Віддаю я все тобі, віддаю я, коли любиш, то немає слова.
Зверніть увагу знову ж таки а, на ударника, який, як він класно грає. Тобто, так як і було і в студії, так і тут. Ну прям от, ну, такий соковитий звук, його хочеться, хочеться чути. Ці такі смачні збивки, які робляться, блін. Наскільки це круто!
Засохлі землі, на вітер зорі і жіноча стать. Я в обіймах таночі складаю зброю, глибин очей не розпізнай.
Новий день відкриває ран, загоїть рани від думок поган. Я знову встану і дам вогню. Життя це виклик, я передзвоню. А може і ні, це також можливо, якщо це дійсно мені важливо. День кожен роблю, що можу. Без слів справа не в словах, зовсім навпаки. Знову помилки, щоб себе знайти, знов сплю сама, і на душі зима, вечір обійма, і зірвам думки.
Ну, класно! І класний цей трек, який, ну, от він дуже мені заходить саме в такій обробці, а, не такий, як було в студії. І, ну, мені здається, що вона стала більш професійною на сцені, а, тому що раніше, раніше я як то її не те, що, ну, не помічав, я знав про таку співачку, але чомусь мені її виступи не чіпляли. А зараз от саме в такому амплуа з такими музикантами, ну прям...
Все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань, хто ми, правда між рядків. Все не випадково, схоже навпаки, стільки запитань, запитань, хто ми, правда між рядків.
Е, що хочу сказати, не знаю, навіщо стільки людей зараз з мікрофонами на сцені, а, тому що я їх, наприклад, не чую, і чоловічі голоси, які, ну, яких ми бачимо на сцені чоловіків, я теж не чую. Е, чи це просто як масовка зроблено, чи вони дійсно так співають в унісон, що зливаються в один, а, в один голос.
Між нами підняті не ті мости, що збудували, разом зруйнували. Тепер не знаю, куди далі йти. І не помітили, коли чужими стали. Пробач, я зовсім не янгол, але ж ти хотів, щоби мої троянди гіти мали шипи.
От тут, наприклад, зараз чути е, бек-вокал, який є, ну і SHUMEI. SHUMEI тут, ну, мені він теж подобається як артист, він такий фірмовий на сцені.
Давай у темряві танго, як в останній раз. Забери, що хочеш, спогад залиши про нас.
Буревіями у спальні
Ділити, хто піде, хто ні.
Тобі гуляти в літні пори,
Мені шукати зимні дні,
нам буревіями у спальні
чекати, хто знайде своє. Мені потрібен чи вірити тобі, чи ні.
вік, щоб знати,
І труба, да? Тобто, як, як воно доречно звучить, е- ну, не знаю, тобто це додає і візуального, візуальну картинку, ну, тобто вона виглядає класно, і, і звук, ну прям вау. Я не знаю, як вони це записали, ну звук дуже якісно зроблений, е- цей запис.
Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити тобі, чи ні. Нам буревіями у спальні ділити, хто піде, хто ні. Тобі гуляти в літні пори, мені шукати зимні дні. Нам буревіями у спальні чекати, хто знайде своє. Мені потрібен вік, щоб знати, чи вірити
тобі, чи ні.
Класне чуттєве закінчення, а, класні співаки, вони такі, а, ну от зараз, коли обійнялися, щирі, добрі, не знаю, такі. Дякую за цей виступ. Це все, що я можу сказати. Крутий виступ, класно зроблений. Мені б ще хотілося побачити, ну, дійсно такий повний, повноформатний концерт від Злати Огнєвіч та і від Shumei також. Тому що видно в них потенціал, видно, що Люди можуть робити якісні, класні лайви, якісну, класну музику. До речі, вийшов е- кліп е- у Злати Огнєвіч на е- фільм «Відьма», е- Конотопська відьма, який скоро вийде. Можете глянути, е- ну, теж такий, це вам просто можете глянути, бо дуже е- класний вийшов кліп. Дякую за те, що дивились. Пишіть в коментарях, що думаєте ви, ставте лайк цьому відео, підписуйтесь на канал. Гарної музики вам у вуха. До нових зустрічей!